Розстріляли усю сім'ю за три кіла кукурудзяної каші.
Знищення почалося в, на, на, на Пасху, на Песах тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в квітні. На той момент е, в Закарпатті нараховувалось порядка ста тисяч євреїв.
Він дружив із Займаном, хлопчиком тим. Та батько прийшов Займана і попросив, щоб сховали його сина. Його сховали в сіні. А після школи мій Петро йшов вівці годувати кожного дня і нюс Займанові їсти.
Багато хто, хто був спер на першому етапі е, врятований, але потім були або видані сусідами, або попалися і були знищені, вони про своїх рятівників нічого вже, на жаль, е, написати і звернутися не могли. Тому їх було, ми знаємо, що їх було більше.
На фотографії Займан приїхав через п'ятдесят років. Вони подивилися і, ви розумієте, один одного узнав.
У нашому світі таких праведних людей небагато, і це ми бачили під час Голокосту.
Можно сказать, что они были как маленький свет между, между много темно.
Можна сказати, що вони були як маленька свічка у темряві.
И для этой причины это очень важно сейчас, что будет
Дуже важливо пам'ятати про них і розказувати наступним поколінням.